Це одна з сумських багатоповерхівок на вулиці Миколи Сумцова. Кілька днів тому, коли почалася відлига, вода з даху будинку полилася у під'їзди, а також у квартири жителів. На відео одна з квартир цього будинку. Вода тут лилася зі стелі. В іншій квартирі текло над кухонним вікном.
По стенам возле окна. Вот. Все сюда, на подоконник. Сливается все в этот угол.
У жительки будинку Ольги Орлової увечері сімнадцятого грудня вода полилася з кухонної витяжки.
Це оттуда ручьем як потекло, із вікон тече, отут калюжі, я все поубирала, вон фіалку поламала, отам калюжі мочаю. Сутки не спала, <laughs> дівчатки. Я цілу ніч, оце ніч ручьем тече все. І що хочеш роби. Це хорошо, що обої так ото сорвав та і, і другий наклеїв.
Ось такий вигляд має стіна в одному з під'їздів. Вона є мокрою до другого поверху включно. Аналогічна ситуація в усіх чотирьох під'їздах, розповідає жителька будинку Галина Маслова.
Стоки наші в будинку абсолютно всі були забиті льодом. Почалася відлига, і вода не могла нікуди сходити. Тому вона знайшла якісь там місцинки, шпаринки в будівлі і е, пішло все через нашу стелю. Ось тут було е, три тазіка з водою, які ми просто не встигали вимочувати, виливати воду.
Звертались жителі будинку за допомогою.
Ми телефонували і в керуючу компанію, і на гарячу лінію, і на гарячу лінію обласної адміністрації на п'ятнадцять сорок п'ять. Заявки наші приймалися, але я розумію, що ситуація в городі майже скрізь така, і ніхто до нас не приїжджав.
Люди самі вирішили піднятися на дах будинку і подивитись, в чому проблема, каже Галина Маслова.
Побачили картину таку, що просто стоїть вода на краях стелі і е, намерзні льоду, через це е, вода не може сходити. Мешканці взяли лопати, почали скидати цей сніг. Ви можете бачити брилі снігу, льоду, які лежать внизу. Після того, як це було вже зроблено мешканцями самостійно, вода почала сходити і нарешті припинилося протікання води в квартири, і вода пішла через ливнівки, пішла на вулицю.
Обслуговує будинок керуюча компанія «Суми Технобудсервіс». Там, кажуть мешканці, їм відповіли, що потрібно оновити договір.
Останній раз договор був датованим вісімнадцятим роком, вони так от писали. Зарплати з цих, з мінімальної пенсії, зарплати, все вирісло. А ми платимо ще мінімалку. Тобто, і нам для того, щоб перезаключити з ними договор, треба обійти квартири, але ж ми будемо потім платити повинні більше за оце, ну, за ЖЕК. От, ну, ніхто, ми самі в цьому якось що ми не перезаключаємо його. І ніхто цим не, не займається.
Також перешкодою, аби переукласти договір з керуючою компанією або ж знайти іншу, жителі будинку вважають нежилий перший поверх. Багато років, кажуть, ці приміщення пустують.
Одна п'ята частина дому у нас належить тисяча один квадратний метр. І ще до двадцять першого року вони були, це як орендарі були міської ради, ось філіал Академії внутрішніх справ Харкова. А тепер, будь ласка, вони тоді на сорок дев'ять років заключили вони, а тепер вони перейшли в це їхня власність. п'ятдесят п'ять квартир нас ніхто не хоче, не хоче нікуди брати. Ми не можемо ні О С Б Б, і вони не заключають також договір з ЖЕКом.
Жінка додає, звертались із цим питанням до керівника Харківської академії внутрішніх справ.
Генеральську саму посаду. Лукаш Сергій Станіславович, він нам сказав, що в двадцять другому році Верховна Рада буде виділяти кошти і вже буде тут ремонт. Почалася війна. От і вся проблема.
Директор керуючої компанії «Суми Технобудсервіс» Сергій Хрупа каже, на дах посилати робітників зараз не буде.
По м'якої покрівлі я, як своїм працівникам, і це по згідно всіх нормам, заборонено ходити, бити там льод, тому що можна зробити ще гірше ситуацію, яка на даний час є. Коли льод зійде, ми вийдемо на кришу, розберемось, чому таке случилось.
Щодо усунення в будинку наслідків відлиги, Сергій Хрупа каже.
Скільки вони сплачують, настільки получають послуги. Тариф не змінився з дві тисячі вісімнадцятого року. Він на, на сьогоднішній день вже занадто малий, тому що комунальна електроенергія вже підвищилась два рази, заробітні плати того самого двірника, слюсаря, електрика, вони постійно збільшуються, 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 а тариф стається незмінний. Тому я пропоную не тільки Сумцова вісімнадцять співвласникам будинку, а й всім остальним приходити, зустрічатися на будинках, можна в цьому кабінеті, дивитися, що в них по будинках робиться, які тарифи, скільки коштів, хто платить, не платить, і вирішувати нагальні проблеми по їхнім будинкам.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.